Підгірці проти Укравтодору. На кілька годин рух авто на трасі Київ-Знам'янка зупинився.
Укравтодор, зробіть дорогу для людей!
Так радикальними методами жителі протестують проти чиновницького свавілля. При здійсненні проекту реконструкції траси зник існуючий виїзд села Підгірці в напрямку Києва.
Це є реакцією на те, що Укравтодор відрізає село Підгірці від Києва на відстань два і шість кілометрів навпіл. Тобто ми стоїмо зараз по одній стороні Підгірець, по той стороні інше. Діти повинні добиратися якось до школи, шкільний автобус не зможе під'їхати, якщо зараз відріжуть село.
Мешканці села неодноразово звертались до керівника Укравтодору Славоміра Новака та місцевих чиновників з проханням встановити замість відбійника світлофор.
Мы уже в течение полугода просим, чтобы нам здесь сделали нормальный разворот. Очень много цветов, здесь очень много смерти, здесь опасный выезд. Мы просили или светофор, или разворот, так вот, чтобы выехали, развернулись и поехали. Нет, нам говорят, сейчас здесь закроем, едьте все туда, там, в два километра отсюда, там будете разворачиваться.
Дорога ділить населений пункт на дві частини, тож якщо не буде повороту на Київ та семафору, жителям Підгірців доведеться об'їжджати на кілька кілометрів довше та викласти за проїзд на чотири сотні дорожче.
Автобус, який ходить на триста десятий, який ходить на Київ, йому треба їхати аж на Романків або ще й далі, робити розворот і їхати на Київ. Це, виходить, вийде те, що подорожає, подорожають білети.
Та незважаючи на протест населення, таки вирішили у Підгірцях вмостити відбійник.
Тобто прикри... хочуть перекрити тут дорогу, і нам, щоб розвернутися, треба е, піляти аж три кілометри mm-hmm. до Романкова. Mm-hmm. І там тільки розвертатись, тобто в день там накатуєш е, навіть лишніх до тридцяти-шістдесяти кілометрів. Е, Укравтодор е, украв у нас був розворот. Mm-hmm. Не треба було світофора, нічого, був розворот. Вкрали, е, по документах його нема, ніде його вже нема, хоча він був.
Из-за прихоти чиновников семитысячное село проезжает расстояние за два дня, равную длине экватора, сорок тысяч километров. По нашим подсчетам, жители села будут вынуждены переплачивать полтора миллиона гривен в месяц на топливо и на маршрутки.
До Підгірців приїхав і представник Укравтодору виправдовуватись.
У зв'язку із стисненими умовами і неможливістю влаштування додаткових смуг руху для розворотів, дане питання по влаштуванню світлофорного об'єкта було відхилено і не погоджено.
Це все неправда, що він каже. Дивіться.
Ні, це все правда. Це все правда.
Щоб, щоб зробити розворот, Мост тут взагалі не мішає, тому що розворот он там робиться, біля е, даної автомийки. Він там завжди був і смуга ніяка не робилася.
Таких дій активістів місцеві чиновники злякались та вийшли зі своїх затишних кабінетів.
Ко мне, как главе администрации, ни один из представителей общественности, э, ни один из представителей сельсовета, ни там депутатского корпуса ни разу не обращался. Угу. Вот с данной проблемой. Угу. Причем у этой проблемы есть решение. Вот сейчас, э, посмотрев переписку э, общественности с Укравтодором, я уже вижу технические и финансовые решения.
Чиновники райдержадміністрації тільки після того, як довели людей до точки кипіння, нібито взялися вирішувати проблему. Однак і тут перевели стрілки, запропонували створити ініціативну групу та самим штурмувати Укравтодор.
Власти, как всегда, закрылись кабинетом. Людям для того, чтобы докричаться, приходится выходить на улицы и перекрывать дорогу. Власти должны облегчать людям жизнь, а не усложнять. Мы поддерживаем людей, и мы поможем добиться результата.